Слава Ісусу Христу, браття мої сестри! Ми маємо час благоприятний перед Божим лицем, і я так сижу і слухаю все, що говориться на цьому місці, і Бог звертає нашу увагу на нашу дорогу, на нашу життєву дорогу. Браття мої сестри, перший брат про нашу дорогу, про спасіння, щоб не втратити. Псалми співаються про нашу дорогу. Сестра вийшла, говорить вірш про дорогу. Браття мої сестри, і я сьогодні хочу продовжити про нашу дорогу. Є такий псалом: «Одна дорога есть на небо, в погибель тисячу дорог». Допоможи нам, Господи, прожити життя так, щоб, як ті пісні ми співаємо, на небесній перекличці буду я, там по милості Господній буду я. Хвала нашому Богові. І ми сьогодні в домі молитви, в домі тому, де можна знайти лице Господнє. І Боже Слово каже, так говорить Господь, проклята та людина, яка надію свою покладає на людину і опорою своєю робить тіло своє. Але благословений той муж, який Бога шукає, який надію свою покладає на Бога. Браття мої сестри, і Бог каже, я Господь, оце імення моє, і слави своєї я нікому не віддам. Все, що робиться на цьому місці, нехай буде для слави нашого Бога. І ми сьогодні прийшли в Дім Божий, щоб шукати лиця Господнього. Не людину, не брата, не сестру, але лиця Господнього. Покладаємо надію свою на Бога живого. Він сьогодні Духом Святим є присутній і на цьому місці, бо прийшов народ Божий в ім'я Його. І Він хоче сказати своє слово, але чи відкрите твоє серце, щоб його почути? Браття мої сестри, я хотів би задати питання для кожного із нас. Чи знаєш ти, до якої вічності крокує твоя дорога? Чи задумувався ти, чи провіряєш ти своє життя? До якої вічності крокуєш ти? Якщо в нас запитати, чи ти хочеш бути з Богом, ми скажемо, так хочу, вірю в Бога. Але мають бути плоди, мають бути, має бути та дорога, яка веде до Господа. І сьогодні диявол, він прокладає різні інші дороги, які відводять від Господа і заманює народ Господній. І ми повинні пильнувати, ми повинні шукати лиця Господнього. Сьогодні час. І сьогодні згадувалася та історія, яка написана на сторінках Божого Слова про ту жінку Анну, яка шукала лиця Господнього. Вона не шукала людини, вона не шукала священника, вона прийшла в храм Господній. І Боже Слово каже, виливала душу свою. І я так представляю собі, браття і сестри, перейти, перенестися в наш час.
Ти прийшов в дім Божий, в тебе зломлений дух, ти шукаєш лиця Господнього, і підходить до тебе служитель і каже: слухай, тут не, тут не місце для п'яних. Піди і витверзися. І я думаю, браття, сестри, знаєте, могла та жінка сказати в своєму серці: я на це місце більше не прийду, бо я думала, що тут є Бог. Я думала, що з цим чоловіком є Бог, я більше не прийду, обіда могла прийти. Але в смиренні свого серця, браття мої сестри, вона знала живого Бога. Вона надію свою покладала на Бога, вона шукала лиця Господнього. Чи знаєш ти, до якої вічності ти крокуєш сьогодні? Браття, сестри, найстрашніше, що можна йти не в ту сторону і думати, що йдеш правильно. Два брата в Нью-Йорку, які проживають, старші брати, вони одного разу виїхали, хотіли поїхати половити рибу. І вони виїхали в город, який називався Албані. І їдуть декілька годин, і перед ними висить великий знак, і пише «Баффало, Нью-Йорк». Думали весь час, що їдуть в Албані, але дорога їхня зовсім в протилежну сторону. Найстрашніше думати, що йдеш правильно, але йти зовсім в іншу сторону. Браті і сестри, якщо людина втрачає зв'язок з Богом, якщо людина не тримає оцієї книги в своєму житті, якщо людина не перебуває в Божому Слові, втрачається зв'язок з Богом. Людина може звернути і навіть сама не буде знати, що йде не в ту сторону. І, можливо, дивиться на людей, які крокують разом із нею і кажуть: слухай, то ж люди йдуть зі мною. Так само поступають, так само живуть. А йде не в ту сторону. Браття мої сестри, тільки тоді, коли приходить людина в дім Божий, коли знайде лице Господнє, коли Бог торкається серця, наповняє Святим Духом, відкриваються очі. І людина бачить неправоту свою, і людина бачить, що не в ту сторону йде, і повертається, і стає на правильний шлях перед Божим лицем. Моє бажання сьогодні, браття мої сестри, ділитися Божим Словом, щоб ми перевірили свою дорогу, до якої вічності ти сьогодні крокуєш. Обійди своє життя. Я прочитаю Боже Слово, три місця Божого Слова, книга Буття, перше місце, тринадцятий розділ. Читаю з восьмого віршика. «І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм віддалися від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то я піду ліворуч. І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару. Перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край.
І Лот вибрав собі околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам уселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Друге місце, послання до євреїв, читаю, одинадцятий розділ, сьомий вірш. Вірою, Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував в землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. І третє місце – це об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ, читаю з першого вірша. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води, переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина, а лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубом, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сірою, а це смерть друга. Браття і сестри, за Слово Боже скажемо слава нашому Богові. Я дякую Богові, що маю цю книгу, яка сьогодні показує для мене дорогу до вічного життя. І апостол Павло каже, але я вмертвляю і неволю я тіло своє, щоби, проповідуючи іншим, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. Браття мої сестри, можна розказувати іншим людям. Завжди наше око бачить когось. Але як часто я перевіряю сам себе, на якій дорозі сьогодні я крокую по своїй життєвій дорозі, до якої вічності я йду, що сьогодні є в моєму житті, які плоди віри.
Чи перевіряю я своє життя? І апостол Павло, він був в людському тілі, він мав так само очі, він мав вуха, він мав тіло, він мав ті самі пожадливості. Він каже, я кожного дня борюся з собою, щоб, звіщаючи іншим людям, самому не стати негідним. Браті і сестри, нехай Господь сьогодні нам допоможе життя своє перевірити, щоби нам на своїй дорозі не бути обманутим, щоби не думати в своєму розумі, що я йду правильно, але будеш крокувати зовсім в іншу сторону, бо, можливо, втрачений зв'язок. Я хочу привести паралель, щоб, можливо, було більше зрозуміліше для нашої молоді, для наших дітей. Сьогодні в нашому житті ми маємо джі пі ес. І якщо ти хочеш поїхати в інший город чи в інший штат, і ти не знаєш дороги, ти вводиш адресу, і тебе джі пі ес заводить, бо там є, там в космосі є машина, яка все бачить. Там є спутник, який тебе, тобі показує ту дорогу, по якій тобі потрібно проїхати. І бувало, скільки разів в моєму житті заїжджаєш в таку ерію, що не ловить зв'язок. І показує машину, показує дорогу, а на машині моргає знак питання, не знає, куди їхати. Так само в нашому духовному житті, браття мої сестри, якщо втрачається зв'язок з Богом, якщо втрачається зв'язок з небом, якщо не наповняєшся Святим Духом, чи зможеш зайти до вічності, щоб бути з Богом? Браття мої сестри, перевір свою дорогу. Як часто сьогодні ти склоняєш свої коліна і сповняєшся Святим Духом? Як це часто проходить в твоєму житті? Скільки раз у своєму житті на протязі тижня ти береш Боже Слово, щоб перебувати в ньому, щоб дивитися на ті знаки, по яких потрібно йти до Божого Царства, як часто це буває в твоєму житті? Я прочитав оцю історію про Авраама і Лота. Вони крокують по своїй життєвій дорозі. І настав час, що їм потрібно розійтися. Їм потрібно вибрати дорогу. І, браття мої сестри, я думаю, перед тим, як Авраам, перше ніж він сказав для Лота, ти вибирай. Я думаю, що він дивився в сторону Йордану, він бачив ті поля, і він, можливо, казав для своєї дружини, слухай, там перспектива, там можна розвиватися, там можна жити, там життя можна строїти. Є такий псалом, а ти вибирай, а ти вибирай, но знай, що є дві вічності, є ад і є рай. І часто ми знаємо, що є вічність, розумом розуміємо, серцем розуміємо, але часто очі наші дивляться в світ, і світ цей вабить нас, браття і сестри. Якщо не буде зв'язку з небом, можемо промахнутися, можемо не дійти, можемо зійти з дороги правди. Я пам'ятаю пророче слово на одній молитві, було сказані такі слова, що ти стоїш на роздоріжжі. Очі твої дивляться на красоту цього світу, а серце твоє тягнеться до Бога.
І людина стоїть і вибирає в своєму житті. І потрібно боротися. І апостол Павло каже, я умертвляю своє тіло, пожадливості. Все те, що сьогодні показує для мене світ, я борюся з собою, щоб вибрати дорогу до Господа, до якої вічності сьогодні ти крокуєш у своєму житті. Можливо, далеко зайшов. Браття мої сестри, Авраам дивився на те все, і він каже, Лот, ти вибирай, бо в моєму серці там напечатана адреса Духом Святим, і я чекаю города, якого будівничим є сам Господь. Хвала нашому Богові. Браття мої сестри, нехай Господь нам допоможе перебувати в Бозі, мати присутність Божу в нашому серці, щоб там в нашому серці був напечатана та адреса небесного Єрусалима. Як часто сьогодні трудно є, буває в нашому житті, і люди звертають з дороги правди, і часто далеко заходять, і Господь неодноразово через Дух Святий, через проповіді, через псалми призиває свій народ: зупинися, зупинися на своїй дорозі. І Боже Слово каже, зупиніться на дорогах ваших і розпитайте про давні стежки. Є люди, які крокують сьогодні по життєвій дорозі і можуть розказати тобі, як повернутися, можливо, далеко зайшов, очі не бачать же твої, можливо, ти заснув. Часто, браття і сестри, ми привикаємо, коли наша дорога легка є і прямою, і пильність втрачається. Я пам'ятаю, одного разу ми поїхали до Вашингтону, нас було четверо в машині, і ми, коли повертаючись додому, вирішили не зупинятися в готелі. І ми так двоє взаді спали, двоє спереду їхало, щоб не заснув водій. І наш водій, він їхав цілу ніч, і вже перед ранок тільки сходило сонечко. І я пам'ятаю, ми проснулися, і ми так дивимося, наша дорога йде рівною. І він десь розслабився, втратив пильність. І дорога наша легенько сходить вліво, а екзит, з'їзд так іде прямо. І він задумався, чи, можливо, знаєте, вже перестав пильнувати, привик, що дорога прямо, і він сходить на, на цей екзит, на, на цю з'їзну частину, і перед нами два стопа, щоб зупинитися, він не реагує. І збоку сидів хлопець, сидів брат, він почав кричати «тормози», і колеса почали піщати, машини зупинилися. І я собі думаю, браття, сестри, якби не було його в стороні, якби він не крикнув, якби він не підсказав, можливо, була би аварія, можливо, була би смерть, я не знаю. Але часто на великій швидкості, так само на життєвій дорозі, коли ми привикаємо, втрачається пильність, можна зійти з дороги правди. І не будеш бачити, і може прийти печальне, печальний кінець твого життя. Браття мої сестри, я вірю, що сьогодні Дух Святий в нашому служінні нагадує для кожного із нас перевірити свою дорогу і задати питання для себе, а до якої вічності я крокую, які сьогодні плоди віри в моєму житті. Перевір себе, не дивися на брата, на сестру, щоб не проповідуючи іншим, не показувати пальцем іншим, самому не стати негідним. Нехай нам Господь допоможе і благословить це служіння, і благословить брата, який буде ще говорити слово, щоб ми в нашому житті Перевірили свою дорогу і сказали самі для себе: Господи, а куди я крокую? А можливо, далеко вже завжди вже в своєму житті зайшов, і, можливо, навіть вже не бачу, очі закрилися, то потрібно зупинитися і розпитати про давню стежку, щоб повернутися і почати йти знову до вічності, яка є з нашим Господом. Сьогодні, браття, сестри, знайдемо лице Господнє на цьому місці. Сьогодні час знайти лице Господнє, щоб мати зв'язок з Богом, щоб в твоєму серці була та адреса, до якої ти і я, моя сім'я, мої діти крокували до вічного Єрусалиму. Він чекав города, якого будівничим є сам Господь. Ім'я Господнє нехай прославиться, йому слава. Амінь.